Ми продовжуємо говорити на тему економіки з гостем студії. Студії Володимир Михайлович Вишнівський, голова обласного осередку Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників. Вітаю вас, Володимир Михайлович. Скажіть, як прийшла зима для автомобільних перевізників, адже це дуже складний період для вас. Нинішня зима, як і всі останні зими, представляють трудності для перевозчиків. В основному це зв'язано з погодними условиями тяжкими погодними условиями. Во-вторых, это снижається пасажир поток, що сказується на ефективності роботи пасажирського транспорта, на його орієнтації. І, в Ітоги на качество оказаних услуг пасажирам. Скажіть, як ви оцінюєте стан доріг і чи було дизельне паливо, яке було спеціально для зимопідготовлення цього року в операторів на автового ринку? Стан доріг для нашої області удовлетворительно, я б сказав. То, що я бачив по Україні, це намного хуже, ніж у нас. Дізельне топливо збоїв з-за дизельного топлива не було. Ну, і морозів, собственно, больших і не було як прошлому году. А Поэтому... чи очікували ви не такі великі морози? Чи була підготовлений транспортний парк до таких морозів? Предприяття кожний рік готується к зимньому періоду і принімають всі міри для того, щоб відработати період як можна з меншими затратами і как можна более качественно оказати услуги. Ну, завжди збої бувають. Основання такої, як галольоти, це вже нічого ніхто не може зробити. Тобто в цьому році зима пішла по суті зустріч автомобільним перевізникам? В основному так. Да. були періоди времени, які давали збої. Скажіть підвищення тарифів на внутрішні обласні маршрути, наскільки це обґрунтовано? Не очень обґрунтовано тим, що затрати перевозчику намного перевищають доходи, які отримують. то є у в перевозках. Нету. Перевозки внутриобластные убыточные. Поэтому повышение, вот это незначительное повышение, оно не покрывает э, затрат перевозчиков на настоящий момент. Разница в тарифе 24 копеек и 30 копеек, которые расчетные и которые практически учитывают все затраты. Это существенная разница. То есть на сегодня э, 30 копеек э, это вот тариф, который рентабельний для перевожків, скажіть, і уже наближається літній курортний період чи готові автоперевізники до цього періоду до збільшення потоку? І скажіть поява? Автостанції біля залізничного вокзалу це позитивно. Літні період перевозчики всегда готуються, точно так же, як і зимнього період. Тобто, Автостанція на железнодорожному вокзалі удовлетворяет пасажирів, которые прибувають на железнодорожний вокзал і сразу же садятся в автобус и уїжджають в нужных направлениях. Тобто то... То, то відкриття автостанції. Оно Определенно ри, рассчитано і на цю категорію пасажирів. Тобто, в літній час у вас більше буде пасажиропотік? Ви очікуєте, на яке приблизно кількість збільшення пасажиропотоку? Ну я не можу цифру сказати, але порядка 5-6 разів вилічиться пасажиропоток. Сьогодні дуже складна економічна ситуація. Чи готові автоперевізники покращувати стан? автобусів, обновлювати їх, купувати нові автобуси. Ну на сьогодні міністерство транспорту пропонує для перевозчиків кредит, який підтверджується державними гарантіями. Це 5% кредит. І ми надіємося, що. Вот этот кредит поможет перевозчикам обновлять свой подвижной состав естественно, за счет автобусов, которые производятся в Украине. За власть кошти неможливо сьогодні вже обновили парк. Невозможно, потому что вот этот э, тариф, вот эта разница в тарифе, это и есть рентабельность работы автобусных предприятий. Это рентабельность, это есть прибыль. Без прибыли Розвиватися невозможно дуже багато людей спостерігають над тим, що відбувається сьогодні на Миколаївському шосе. Скажіть, коли з'явиться пам'ятник автомобілістам і дорожникам в Херсоні і хто в ньому бере участь в організації цього пам'ятника? Пам'ятник дань уваження дань воїнам автомобілістам, воїнам дорожникам, які участвують в Великій війні, які нам подарили життя сьогодні. Пам'ятник ми плануємо відкрити. 9 мая, к дню побіди участі приймають в ньому перевозчики області, автоперевозчики області. Ви громадська організація, кого об'єднує сьогодні громадська організація, і наскільки вона має вагомий сьогодні вплив на чиновників до неї дослуховуються. Це громадська організація Вона об'єднує сьогодні більше тисячі предприятий різних форм собственності України, болі 150 п'ятдесяти тисяч працівників сфери пасажирських перевозок. І на сьогодні вона решает всі проблеми автомобільних перевозчиків, а именно, тісно сотрудничает з міністерством транспорту в задач и проблем, які можна решить. і постійно участвует в обсуждении законопроектов і остальных подзаконных актів, які необходимо зараз изменить. Спасибо, Володимир Михайлович. Телеглядачам я хочу нагадати, що сьогодні гостем економічних новин був Володимир Михайлович Вишнівський, голова обласного осередку Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників.